Я вчитель в маленькій сільській школі. Задавайте ваші питання. 3 роки назад я закінчив навчання по спеціальності біологія, хімія, ОБЖ, магістратура. Це було за 2 місяці до початку війни. З вересня 2022-го працюю в маленькій сільській школі. Є свої плюси та мінуси такого робочого місця. За покликом серця чи так склались обставини. Я планував йти працювати в школу ще під час бакалаврату. Більшість одногрупників та викладачів казали, що це не найкращий вибір. Мені подобається навчати дітей. А працюєте в школі в своєму місті чи селі, чи переїхали кудись? Мені до школи 8 кілометрів. Зазвичай їду туди на шкільному автобусі. Назад добираюся або пішки, або хтось з колег підвезе, або автобусом. Під час канікул автобус не ходить і приходиться винаймати таксі. Ми це робимо колективно, тому виходить не так дорого. Велосипед непоганий варіант, як мінімум на півроку. Я так і роблю на канікулах. Колись після звільнення з одного академічного інституту знайшов місце у сільській школі і також на велі їздив на роботу і взимку. То з мене іваньки вчителі сміялися. <laughs> Двох слів зв'язати не може, але шукає можливість принизити будь-яким способом. Я працюю в сусідньому селі, а живу в СМТ. Мені соромно, що вам так мало платять і буду ще й скорочувати. Впевнений, якщо прикладете зусилля і не будете здаватись, ви себе реалізуєте. Вірю, що прийдуть часи, коли роботу вчителя будуть поважати. Були б у нас гарні і достойні вчителі, то, можливо, і війни б вдалося уникнути, і рівень життя був би значно іншим. Військові лікарі та вчителі – це основа. Саме так, ще було б добре проводити економічну, інформаційну і політичну освіту в школах, бо діти виходять і тупо не розуміють, як легко у цьому світі піддатись на маніпуляцію чи ІПСО. Діти виходять не готові до життя, треба предмети, які покажуть їм реальність. Мені у школі ще менше платили за 18 годин – 6,5 тисяч гривень. І це після Академії наук, викладання у кількох університетах, маючи науковий ступінь, стаж і кілька державних нагород. Сучасна українська школа – це не те місце, де людина почувається людиною. Згоден. Що ви викладали у школі? Географія, біологія. Дякую. Мені не те, що соромно, мені хочеться розірватись на шматки через таку ситуацію. Я маю друга вчителя, як же боляче дивитись на таке відношення до наших вчителів. Це не тільки про ЗП. Авторе, тобі повага і уклін. Дякую, відношення справді жахливе. Багато батьків вважають, що саме ми маємо займатися вихованням дітей, і ці батьки потім приходять скандалити. Якби я почав тут розповідати історії, які трапились за час моєї роботи, то частина людей тут була в повному шоці. Вам вистачає грошей на життя, працюючи тільки на цій роботі? Якщо ні, як ви ще заробляєте? Зараз я заробляю плюс-мінус 6900, це 18 годин плюс класний керівник. Мене рятує лише те, що я живу з батьками, вірніше, вони живуть зі мною. У мене є власний будинок, і це дуже скорочує витрати. Я думав про другу роботу, але часу не вистачає. В кінці цього навчального року, скоріше за все, я стану безробітним. Фінансування навчальних закладів, в яких менше 45 учнів, буде зупинене. Часом не за програмою Teach for Ukraine? Ні, я навіть не знаю про цю програму. Моя матір ходила в школу в маленькому селі в дитинстві, і вона мені розповідала, що нормальною ситуацією було пропустити школу в старших класах, сказавши вчителю, що вона буде йти пасти корів чи щось подібне. Це, звісно, було 30 років тому, і цікаво, чи зараз щось змінилося. Бувають такі ситуації: прибирав кукурудзу, пас І так далі. Одна річ, яку б ви змінили в сучасній системі освіти в Україні, окрім фінансування, це очевидно. Одну річ, навіть не знаю, тут би переробити систему взагалі. Для початку можна було взятися за зміни в системі звітності, відмінити нафіг купу бумажок, це з точки зору класного керівника, з точки зору вчителя я б змінив систему оцінювання знань учнів. Перепрошую, що втручаюся у розмову, але тут не одну річ міняти треба. Це не лише освіти стосується, а й науки, медицини. Воно зараз таке, яким і мусить бути за даних умов. Я бачу по Академії наук, ВНЗ, що деградація має кінець. Це розвиватися можна нескінченно, і зараз ми цю агонію спостерігаємо. Вчитель той, хто навчає, але якщо директор і одночасно вчитель української мови писати не вміє, наприклад, навести можу одна зі шкіл передмістя Києва. Плюс це спостерігається і в Академії наук, і ВНЗ, і всюди. Блять, аспірантка одного з інститутів Академії наук пише слово «президент» з двома помилками. Не може посередність бути прикладом і заохочувати. Не всі, звичайно. Про батьків окрема розмова, бо вони мало чим відрізняються від своїх Ейнштейнів. Порядна освічена людина зазвичай опиняється за бортом човна з цими підрасами і змушена шукати кращої долі деінде. Гадаю, що все буде гнити й далі, бо для нового немає фундамента. Світла в кінці цього йобнутого тунелю зовсім не видно. Амінь. Плюси на фоні міських шкіл які? Малі класи, спокійніші діти, природа. Як думаєте, чому у нашій країні вчителям так мало платять? Бо погано працюємо. Зарплатня в нас мала, бо ми фізично не встигаємо за всіма нововведеннями міністерства. Ви працюєте в школі, в якій самі вчились. Якщо так, то яке ставлення до вас у старших вчителів і які ще вчили вас? Майже школа, в якій я працюю, підпорядковується школі, в якій я навчався. Моя школа стала ліцеєм, а працюю я в філії. Я зустрічаю своїх вчителів лише на нарадах. Вони роблять вигляд, наче завжди мене любили. Маю ще одне питання, на цей раз стосовно навчальної програми. Коли я вчилася в школі, мені завжди здавалося, що програма з природничих наук дещо перевантажена і через це відлякує багатьох учнів від вивчення цих предметів взагалі. Як ви думаєте, наскільки це правильний підхід? Можливо, це просто мої думки як людини, якій було важко запам'ятати ту всю теорію з біології. Стосовно хімії, то, як на мене, було багато провалів в програмі, або ж конкретно наших підручниках. Автор Попель, здається. Було відчуття, ніби від нас очікують якихось фонових знань, яких, звісно ж, ні в кого з класу не було. І виходить, що якщо завдання більш практичне, якісь задачі, хімічні рівняння, то я можу їх зробити, але якщо це більше стосується теорії, якісь питання на кшталт «чому?», єдиним виходом було просто загуглити відповідь, оскільки сам параграф підручника відповіді на це питання не дає. Програми справді надто перевантажені, і нові програми тільки гірші. Цього року сьомий клас має пройти ботаніку і зоологію. Раніше на це давали 2 роки. Програми потребують більш простих пояснень. Бідні діти, не уявляю, як за один семестр можна пройти то все. Досі пам'ятаю ті муки, щоб завчити всі типи суцвіть, плодів, будову клітин і так далі. А тут ще й менше часу на це все, а в другому семестрі взагалі зоологія. Виходить, нова програма містить ще більше інформації, але поки ніхто не знає, що будуть вчити діти ну Далі. До речі, чи є якась принципова відмінність учнів, які вчаться з першого класу за новою програмою? Різниця є і не в кращу сторону. Можливо, це більше пов'язано з ковідом і початком повномасштабного вторгнення, а не з НУШ. Але ці діти майже не вміють діяти імпровізовано, та навіть відповідь на перефразоване запитання ледве знайдуть. У мене є молодша сестра, яка зараз вчиться в 9 класі, і проблема та ж сама. Знайшовши умовну задачу з геометрії в ГДЗ, вона списує слово в слово, навіть не намагаючись докласти зусиль, щоб все виглядало так, ніби вона робила сама. Плюс маю враження, ніби сучасні діти не так серйозно і навіть з пофігізмом ставляться до навчання. Я сама не так давно закінчила школу, але у нас був якийсь страх, хоч це і не дуже добре, але це мотивує якось. Отримати погану оцінку або зауваження, тоді як їй просто байдуже. Вона вчиться дистанційно і може просто не заходити на уроки або зайти і ігнорувати прохання вчителя включити камеру, мікрофон чи щось відповідати. Домашнє завдання часто виконує вже тоді, коли одиниць наставляють в нові знання, і вчитель дає останній шанс. Я думаю, скоріш за все, дійсно дистанційне повпливало. Ну і конкретно в ситуації з сестрою, можливо, вікові зміни теж. Власне, я сама мала бажання бути вчителем, але дивлячись на те, що відбувається, я розумію, що у мене не вистачить нервів і характеру давати раду новому поколінню дітей. Так, дистанційне навчання дуже погано впливає на учнів, абсолютна відсутність дисципліни. Моя одногрупниця пропрацювала в школі рік і звільнилася через постійні нервові зриви. Дуже багато тестів, вони не можуть висловити свою думку. Чи правда, що в сільських школах вчителі більш суворі до дітей, ніж у міських? Не сказав би, в сільській школі до дітей ставляться більш прискіпливо, вчителі в віці часто сприймають учнів як онуків, бо ті росли на їх очах. Такий був відеоролик, я вам всім дуже дякую за увагу. Якщо він вам сподобався, можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал і клясти на дзвіночок. Ну а ще там комент залишити, другу скинути і таке інше. Я вас всіх дуже сильно люблю. Па-па!